Душитель Паризької комуни, карлик чудовисько, визволитель Франції, гарант республіки. Все це про одну людину – Адольфа Тьєра. Він пройшов шлях від ліберала до захисника порядку, а на схилі років врятував країну від громадянської війни та запобіг реставрації монархії. Тьєр – молодий ліберальний журналіст, автор десятитомної історії французької революції. В 1830 році одним з перших закликає до повалення короля Карла X Бурбона, який порушив свої обіцянки захищати конституційні права та свободи французів. Адольф Тьєр знаходить Франції іншого короля, представника побічної гілки Бурбонів Луї Філіпа Орлеанського. Називає нового правителя королем-громадянином і сподівається, що той за прикладом британської монархії буде царствувати, а не управляти. Тьєр робить карколомну політичну кар'єру від депутата парламенту до міністра та прем'єр-міністра. Двічі очолює уряд. Низькорослий, 1,50 м, сутулий, з провансальським акцентом, стає кращим оратором свого часу, розумним та хитрим політиком. Шокує особисте життя Тьєра. Багаторічний коханець заміжньої Евридіки Досн одружується на її дочці і не припиняє при цьому стосунки з матір'ю. Подейкують, що в нього роман із сестрою дружини Фелісією. При владі Тьєр не боїться крові, придушує повстання ткачів у Ліоні та влаштовує криваву різанину на вулиці Транстонен в Парижі. Після численних замахів на життя короля обмежує свободу преси і свободу зібрань. З ліберала перетворюється на консерватора. Ініціює перевезення решток Наполеона Бонапарта з острова Святої Єлени до Парижа, відкриває тріумфальну арку та будує кріпосну стіну навколо столиці. Через суперечки з королем щодо зовнішньої політики йде у відставку. В лютому 1848 року, коли в Парижі знову революція, король втретє призначає Тьєра прем'єр-міністром. Той радить вивести війська зі столиці, а потім взяти місто штурмом. Луї Філіп не готовий топити повстання в крові та зрікається престолу.
Революція перетворює Францію на республіку. Коли обирають президента, Тьєр підтримує кандидатуру Луї Наполеона, племінника Наполеона Бонапарта. Вважає, що ним можна маніпулювати. Але в 1852 році Луї Наполеон здійснює державний переворот, розганяє парламент та проголошує себе імператором Наполеоном III. Тьєра арештовують та висилають з Франції. У вигнанні він завершує 20-томну історію консульства та імперії, де прославляє Наполеона Бонапарта. Це лестить його племіннику, і той повертає Тьєра на батьківщину. Він знову депутат парламенту, перебуває в конструктивній опозиції до діючої влади. В 1870 році Наполеон III розв'язує війну з Пруссією. Адольф Тьєр категорично проти. За це його називають зрадником та всіляко принижують. Але коли розгромлені французькі війська капітулюють під містом Седан, а сам імператор здається в полон німцям, крах режиму неминучий. Владу перебирає уряд національної оборони. На його прохання 73-річний Тьєр здійснює грандіозну мандрівку Європою від Петербургу до Лондона. Просить військової та дипломатичної підтримки для Франції. Але даремно. Повертається, коли німці вже стоять під стінами Парижа. Тьєру доручають виїхати до Версаля, аби вести переговори з очільником пруського уряду Отто фон Бісмарком. Бісмарк вимагає передати німцям провінції Ельзас та частину Лотарингії та виплатити контрибуцію в 8 мільярдів франків. Для французького уряду це неприйнятно. Лідер республіканців Леон Гамбета на повітряній кулі вилітає з блокованого Парижа, аби очолити спротив окупантам. На початку лютого 1871 року проходять вибори до національних зборів Франції, які збираються в місті Бордо. Більшість там отримують монархісти, але вони розколоті, у різних груп свій претендент на престол. Легітимісти відстоюють кандидатуру онука Карла X графа Шамбора, орлеаністи – онука короля Луї Філіпа графа Паризького, бонапартисти хочуть повернути Наполеона III або його сина. Тьєр – один з найвпливовіших депутатів. Він розуміє, що відновлення монархії спровокує громадянську війну. Пропонує відкласти питання державного устрою на потім, а поки парламент саме його обирає головою виконавчої влади Франції. Адольф Тьєр таки завершує переговори з Бісмарком, який у Версалі вже проголосив створення єдиної німецької імперії. Перемовини важкі. В якийсь момент в Тьєра здають нерви, і він плаче.
«Мій бідний Тьєр, ніхто крім вас та мене дійсно не любить Францію», каже Бісмарк. Врешті-решт глава уряду поступається Німеччині Ельзасом та частиною Лотарингії. Проте зберігає стратегічно важливу фортецю Бельфор і виторговує зменшення контрибуцій до 5 мільярдів франків. Взамін дозволяє німецьким військам провести урочистий парад на Єлисейських полях в Парижі. Національні збори ратифікують угоду, сил воювати у Франції вже немає. Тим часом в Парижі Національна гвардія починає заворушення. Її лідери вважають Тьєра зрадником, що здав країну німцям. На Монмартрі концентрують свої гармати. І коли 18 березня 1871 року за наказом Тьєра урядові війська пробують їх забрати, починається повстання. Мало не потрапивши в полон до бунтівників, Тьєр тікає до Версаля. Реалізує тактику, яку колись пропонував королю Луї Філіпу. Виводить війська з повсталого Парижа та готується до штурму столиці. Повстанці тим часом обирають Паризьку комуну, де домінують крайні ліві. Комунари не йдуть походом на Версаль, чим дають Тьєру шанс придушити повстання. На його прохання німці випускають з полону маршала Патріса де Макмагона, який очолює Версальську каральну армію. З початку квітня і до кінця травня тривають жорстокі бої за Париж. Артилерія версальців безжально бомбардує столицю, а комунари нищать її зсередини. Зносять Вандомську колону, встановлену на честь перемог Наполеона Бонапарта. 21 травня урядові війська проникають за мури міста біля воріт Сен-Клу. Починаються вуличні бої та взаємний терор. Ці події пізніше назвуть Кривавим тижнем. Комунари, відступаючи, підпалюють будівлі. Горять ратуша, палаци Тюйльрі та Дорсе. Ліви вбивають десятки заручників з числа заможних городян, серед них католицький єпископ Парижа та група монахів-домініканців. Один із останніх пунктів спротиву комунарів – цвинтар Пер-Лашез. Жорстокі бої навколо могил тривають до пізньої ночі 27 травня. Версальці полонених не беруть і розстрілюють повстанців біля стіни кладовища. Кривавий тиждень боїв за Париж коштує до 10 тисяч життів з обох боків. Після розгрому Паризької комуни національні збори обирають Адольфа Тьєра президентом. Завдяки підтримці барона Альфонса де Ротшильда та фінансистів Європи Тьєр достроково виплачує Німеччині контрибуцію. Держава випускає гарантовані займи, які купують і бідняки, і мільйонери. У вересні 1873 року останні німецькі солдати залишають Францію.
Адольф Тьєр реформує армію за пруським зразком, впроваджує обов'язкову загальну п'ятирічну службу, скасовує прямі вибори мерів великих міст, аби ще десь не повторилася комуна. Уміло балансує між монархістами та республіканцями, але поступово схиляється на бік останніх. Республіка – це те, що нас об'єднує. Республіка буде консервативною або її не буде зовсім, каже він. В листопаді 1871 року легітимісти та орлеаністи досягають компромісу. Королем під ім'ям Генріха V планують проголосити графа де Шамбора, а граф Паризький повинен стати його спадкоємцем. Президент Тьєр – єдина перепона реалізації цього плану. Монархісти хочуть змінити його на людину, яка реставрує монархію. Лідер змови – герцог Альбер де Брольї. Він користається тим, що президент любить демонстративно подавати у відставку, сподіваючись, що національні збори її не приймуть. Так же траплялося не раз. Але 24 травня 1873 року більшістю 368 проти 338 парламент санкціонує відставку Тьєра, що стає для нього повною несподіванкою. Новим президентом негайно обирають маршала Макмагона, а де Брольї очолює уряд. Вони так і не зможуть відродити монархію. Генріх де Шамбор відмовиться визнати триколор прапором монархічної Франції та зірве увесь план. А в січні 1875 року при обговоренні конституційного закону більшістю в один голос проходить поправка, де фігурує слово «республіка». Це назавжди ховає проект реставрації. Бурхлива політична кар'єра Тьєра ще не завершується. Під час гострої політичної кризи 1877 року республіканці посилюють представництво у парламенті і планують повернути його в президентське крісло. Але в розпал цих доленосних подій Тьєр помирає від інсульту. Влада влаштовує йому пишні похорони. Урочисту траурну ходу очолюють республіканці Леон Гамбета та Віктор Гюго. Адольф Тьєр знаходить останній спочинок на цвинтарі Пер-Лашез, там, де за його наказом колись були розстріляні останні комунари.